В нашій клініці є центр репродуктивної і взагалі гінекологічної хірургії. Дуже потужний, на мій погляд, тому що ми виконуємо як рутинні операції, так і багато чого іншого, навіть того, що не виконується в більшості місць нашої великої країни чудової. Одним з таких напрямків є лапароскопія на маткових трубах, коли це може бути потрібно. Ну, найбільш часто два показання є для операції на трубах, три, я би так сказав. Перше показання – це трубна вагітність. На жаль, дев'яносто п'ять відсотків ектопічної позаматкової вагітності знаходиться в матковій трубі. І інколи приходиться все ж таки її оперувати, тому що є і нехірургічні методи, такі як лікування метотрексатом, що також робиться в нашій клініці. Хірургічно можна видалити просто трубу, інколи це доцільно робити, інколи можна її спробувати зберегти, також ми виконуємо і такий об'єм операції. Все залежить від ваших планів репродуктивних, від того, чи перша це позаматкова вагітність і так далі. Про це не будемо говорити, поговоримо про це детальніше в розділі «Позаматкова вагітність». Друге показання – це так звані гідросальпінкси, інколи називається ще сактосальпінкс, але сучасна назва гідросальпінкс – це рідина, коли накопичується в матковій трубі, трубі через перенесений колись запальний процес. При гідросальпінксах також видаляємо маткові труби частіше, але інколи робимо і органозберігаючі операції. Все також залежить від ваших побажань і з урахуванням ефективності кожної операції, тому що, на жаль, органозберігаючі операції, вони не завжди дають той ефект, який ми хочемо. І третє показання – це видалення маткових труб з метою стерилізації. Коли жінка вже не хоче вагітніти, вона може обрати такий метод. Це швидко, ефективно і пожиттєво ефективно. Тобто ви точно можете бути впевнені, що у вас не буде небажаної вагітності. І видалення маткових труб, більш того, знижує ризик раку яєчника приблизно вдвічі. Це такий бонус, заради якого ми все частіше видаляємо маткові труби під час кесарського розтину, коли жінка попросить, під час видалення матки, матка з трубами видаляється, при інших гінекологічних операціях як етап такої великої операції робиться тубектомія, видалення маткових труб. Саме через те, щоб знизити ризик раку яєчника, частота якого приблизно один на тисячу жінок, а після видалення труб буде вже один на дві тисячі. Неприємний рак з не дуже гарними результатами, на жаль, навіть якщо лікувати. Будьте здорові та щасливі, ми робимо будь-які операції в гінекології і не тільки. Приходьте до нас.